Друзі, всім привіт! Ми зараз знаходимося на гірськолижному курорті в місті Закопане. Це невеличке містечко Польщі, в якому ми вирішили зупинитись на шість ночей. В цьому відео ми спробуємо передати вам атмосферу цього міста.
Так, атмосфера тут справді зимова, дуже багато снігу, тут класно, красиво, тому будемо ділитися враженнями.
Друзі, заселились ми в Radisson Blu. Це п'ятизірковий готель, знаходиться він в п'ятнадцяти хвилинах від залізничного вокзалу. Якщо ви приїхали так само, як і ми на потязі, то вам це буде корисно. А зараз ми підемо і подивимося, як цей готель виглядає зсередини. Друзі, сам готель зсередини виглядає неймовірно. Подивіться, який є гарний хол. Тут все прикрашено до Нового року, до Різдва. Можна зробити там невеличку фотосесію, ось тут біля ялинок, піднятися на перший поверх, подивитися, як там виглядає все. А ми зараз прямуємо до нашого номеру. Так, ну що, зараз ми викликаємо ліфт. До речі, тут розумна система. Ти, коли хочеш піднятися на якийсь із поверхів, ти маєш притулити свою картку від свого номера і тебе пропустить саме на твій поверх. А, до речі, можливо, це одна із фішок п'ятизіркових готелів. Тут на кожному поверсі можна набрати окремо лід, воду з льодом або просто воду. Тобто ви обираєте воду і наливаєте. Бачите, це просто питна вода. І погнали до нашого номеру. Так, ну що, друзі, покажемо, як виглядає наш номер зсередини, тому ходімо з нами. Так, запрошую вас. Ось так виглядає все. Є таке велике ліжко. Дуже зручно, що є два робочих місця для нас, тому що цей тиждень ми плануємо також працювати. Ми замовляли номер з Mountain View, тому у нас з вікна видно ось такий гарний вид на гори. Всередині номеру є шафа, куди ви можете скласти свої речі. З такого є ще сейф та невеличкий холодильник. І зараз покажемо ванну кімнату. В нашому номері саме ванна, що цікаво, і взагалі багато простору, тому ось так це все виглядає. Здається, супер. Взагалі ми зараз знаходимося на головній вулиці місця. Зараз перше січня, нам дуже пощастило з погодою, сніжить, і всі люди прокинулись після святкування Нового року та продовжують святкувати новорічні свята. В наступних відео ми спробуємо передати вам більше атмосфери цієї вулиці та взагалі цього місця. Тому залишайтесь з нами та не перемикайтесь.
Вирішили спробувати стрітфуд і взяли таку штуку, це закопанська фритка. Тут дуже багато е, картопельки, я сама додала спеції і, власне кажучи, будемо дегустувати, яке воно на смак. Прикольно, схоже на чіпси.
Цього разу наша подорож була наповнена великою кількістю гастрономічних вражень, і ми з впевненістю можемо рекомендувати Закопане як центр для гастротуризму. Насправді, за відносно короткий проміжок часу нам вдалося відвідати багато різних локацій, включаючи як традиційні польські ресторації, так і заклади з сучасною європейською кухнею. Переважно всюди нам було дійсно смачно, різноманітно та насичено, тому ми лишилися задоволеними. В цілому вечеря на двох складає близько ста тридцяти злотих, і ми вважаємо, що ця вартість цілком виправдана. Також у вартість нашого номеру входили сніданки, тому можемо прокоментувати, а, якість харчування в готелі. Загалом ми лишилися задоволені, це було теж досить різноманітно та смачно. На цьому відео ви також можете бачити фрагменти з новорічної вечері. Сам готель підготував, а, це для нас, це було дійсно теж смачно і насичено, нам сподобалося.
Друзі, доброго ранку! Зараз дев'ята година і ми збираємося відвідати підйомник, який позаду мене. Але хочемо сказати, що дорогою ви побачите велику кількість фермерських ринків, де можна придбати локальну продукцію та сувеніри.
Ми вже підійшли до нашого підйомника, зараз будемо йти в чергу. Придбали квитки. Квитки можна придбати тут як в самій касі, так і в автоматичних терміналах. Квиток на одну людину вверх та вниз коштує тридцять вісім злотих, тому майте на увазі. І також є можливість піднятися на Касперовий Верх. Але на Касперовий Верх треба брати квитки завчасно, тому що зараз ми прийшли зранку о дев'ятій годині, доступні квитки тільки на годину дня. Ви тільки подивіться, наскільки тут гарно. Сам підйом на підйомнику тривав тільки п'ять хвилин, це було дуже швидко. Таки є невелика оглядова така траса з засніженими деревами, але в результаті сам підйом і ось ці гори на долоні виглядають просто неймовірно.
Ну що ж, друзі, ділимось враженнями. Тут дійсно гарно, класно, і ми просто в захваті. Сподіваємось, ввечері теж заїдемо сюди, аби подивитися на нічну локацію.
Ось так, друзі, виглядає фунікульор, на якому ми підіймались до гори. І зараз ми спускаємось до нього для того, щоб спуститись донизу. Квиток діє той самий, тому ви можете взяти, просто його відсканувати та зайти. Рекомендуємо заходити одразу в саму таку нижню частину для того, щоб мати повний огляд на всю трасу.
Друзі, всім привіт! Наша відпустка завершується. І буквально завтра ми поїдемо із міста Закопане, але сьогодні ми вирішили відвідати Касперовий Верх. Ця локація є дуже популярною серед туристів, і ми розуміємо чому, тому що тут дійсно дуже гарно і просто неймовірна панорама відкривається на гори.
Сам маршрут для нас був не з легких, <laughs> тому що ми придбали квитки завчасно, але при цьому пішли не на ту локацію. Ми думали, що якщо вони продаються в локації там, де є підйом на Губаловку, то можна з Губаловки і підійматися. Але це не так, тому буквально в останні хвилини ми почали шукати таксі. Нам пощастило, і ми змогли швидко дібратися і буквально в останні дві хвилини потрапили на а, сам підйомник. Тому ми тут і готові ділитися своїми враженнями. Гоу з нами! Закривай. Коротше, я не знаю, чи мене чутно, але тут дуже сильний вітер. Напевно, вперше в житті ми взагалі в подібних умовах. І це щось неймовірне і точно незабутній досвід. Тут дуже гарні види, але сильний вітер і величезна кількість снігу. Ми навіть не очікували, що буде так сніжно. Видимість не дуже гарна, але все рівно види супер.
Друзі, змінились дві речі. По-перше, говорю тепер я. По-друге, ми з Любою вирішили обмінятися пуховиками, тому що Любі захотілося зробити альтернативні фото, і ми подумали такі, а чому б і ні? А взагалі хочу додати трішки інформації. Взагалі квиток на дорослого сюди коштує сто вісім злотих, якщо ви піднімаєтесь вранці. Якщо ви вирішили зробити це в обідню пору, то коштує сто двадцять злотих. Тому підйом відбувається кожні десять-двадцять хвилин, великих черг немає, майте це на увазі. І взагалі будемо раді вашим відгукам. Ну що ж, друзі, на цьому наше відео закінчується, тому ми зараз вирушаємо вже на наш потяг. На жаль, це робочий день, тому ми працюємо. Ось Люба йде з ноутбуком, я з чемоданом, і тому вирушаємо до нашої домівки. Тому залишайте відгуки, підписуйтесь на канал та зустрінемося в наступному відео.